Мої вітання, шановні друзі. Ну, напевно, ви вже чули, що є така наука ідеологія. Тобто ідея, це зрозуміло, так? Логос – це наука, тобто наука про ідеї. І от в рамках дослідження цієї науки е, я хотів би сьогодні поговорити з вами на тему лібералізму. Е, лібералізм – це така ідеологічна доктрина, яка сформувалася на основі політичної філософії кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття. Ну, так от сталося, що от якраз ми можемо говорити про формування сучасних версій ідеологій приблизно в ці часи. Хто був піонером таких досліджень? Томас Гоббс. Був такий дослідник Томас Гоббс, який продовжив місію Макіавеллі в дослідженні політичних аспектів і написав таку книжку цікаву «Філософські елементи вчення про громадянина», тисяча шістсот сорок другий рік, тобто сімнадцяте століття. І Левіафан відомий ним. Він сформулював власну теорію держави, аналізував переваги і недоліки демократії, аристократії, монархії, тобто чисто такі політологічні аспекти досліджував, безумовно. От, е, такий е, британський дослідник був Томас Гоббс, от, який е, вважається одним із засновником лібералізму. От, е, ну, а загалом політичні вчення е, Томаса Гоббса, Шарля Монтеск'є е, якраз досліджували питання походження характеру держави, її право на примусову реалізацію влади. Тобто держава – це апарат пригнічення, так, примусу. От. До теоретиків аристократичного лібералізму, як їх називають, можна віднести Джона Локка, Жан-Батіста Віко, Шарля Монтеск'є, Дені Дідро, П'єра Гольбаха, Іммануїла Канта, Бруно Константа, Алекса Токвіля. Тобто це, от, можна сказати, класики лібералізму. Всі вони спиралися на що? На концепції природного права і суспільного договору насамперед. Вони не виходили за межі конституційного монархізму, PARLIAMENTARISM, пошанування права і законності, права на приватну власність, її недоторканність і наполягали на політичних свободах і вільній конкуренції. Ну, скажімо, Джон Лок Автор поняття громадянського суспільства. От ми дуже активно вживаємо це. От, це він, який написав працю «Два трактати про державне управління», тисяча шістсот дев'яностий рік. От бачите, кінець сімнадцятого століття, коли виникає оцей термін громадянське суспільство, і Джон Лок якраз і досліджував ці питання, пов'язані з державою, відносинами держав. Він говорив про поділ державної влади на законодавчу парламент, виконавчу уряд і федеральну зовнішні зв'язки, тобто ну, міжнародні зв'язки фактично. От, політичну владу лібералізм тогочасний тлумачив як право людей створювати закони для регулювання та збереження власності. А основною метою об'єднання охорона власності цих громадян. Тобто лібералізм, бачите, це можемо сказати, що це ідеологія капіталізму. От, е, інші дослідники, Монтеск'є, скажімо, свою фундаментальну теорію, соціологічну теорію суспільства виклав. От. Джамбаттіста Віко, італієць, розглядав історію як об'єктивний процес у розвитку діяльності самих людей. От. Так що, бачите, в ті часи йшла активна така інтелектуальна робота у рамках цієї ліберальної ідеологічної доктрини. От. І це було відповіддю на суспільні запити, тому що капіталізм вже набирав обертів. От, і, відповідно, треба було ідеологічне обґрунтування сформулювати для того, щоб як розвиватися цьому суспільству. От, в цей же час в рамках ліберальної доктрини визріває концепція правової держави. Тут насамперед Іммануїл Кант досліджував ці питання, німецький філософ. От, і він говорить, що правова держава має бути побудована на таких принципах. Перше, свобода члена суспільства як людини, рівності з іншими, як підданого, і самостійності члена суспільства як громадянина. Це от кантівський підхід, і він чітко е, ліг в основу ліберальної доктрини. Е, ліберально-конституційну концепцію е, виклав Бенджамен Констан. От, розглядав питання співвідношення особи і держави, тобто людина і держава, що дуже важливо якраз. І в рамках цієї концепції, безумовно, він стверджував, що людині властива свобода, з якої випливають фундаментальні права громадянина в рамках держави і суспільства. От, Алекс Токвіль досліджував комунальні засади американського суспільства, от, адміністративну владу, судову владу аналізував, виборчу систему, Вплив демократичної системи на ставлення до праці і сімейних стосунків. От, Токвіль вважав, що головною ознакою демократичного етносу, як він називав, є індивідуалістична життєва позиція, схильність покладатися на власний розум і так далі, вивільнення від прив'язаності до групи, тобто індивідуалізм, піднімався індивідуалізм в цьому такому. От, водночас він пише про тиранію більшості. <laughs> От, теж от, ця от тиранія більшості, коли люди позбавлені традиційних і громадянських зв'язків, то це теж аналізувалося в рамках лібералізму. Політичні доктрини демократичного лібералізму ґрунтувалися насамперед на ідеях Гельвеція і Руссо. Клод Андріан Гельвецій був ідеологом французької буржуазної революції вісімнадцятого століття. От, і, безумовно, ця його праця про людину, її розумові здібності, виховання і про розум, от, який потім церква спалила, тому що, е, значить, е, вважалося <laughs> єресю, так? В чому полягало? От, Гельвецій вважав, що люди не народжуються, а стають такими, якими вони є. Тобто вони соціалізуються, тобто вони виховуються в рамках того соціуму, який є. Жан-Жак Руссо е, написав е, теж фундаментальну таку книжку, яка називалась «Про суспільний договір чи принципи політичного права», тисяча сімсот шістдесят другий рік. От ви бачите, що всі ці книги, які я вам перерахував, це кінець сімнадцятого століття. І Руссо вважав, що основною ідеєю суспільного договору є ідея народу як суверена, що народ є носієм верховної влади. Але на відміну від Гоббса і е, значить, інших колег, теорія Руссо є більш радикальною такою. Ну, бо революціонер, ви ж розумієте, якщо ідеолог французької буржуазної революції, то він є, безумовно, більш радикальним. В рамках лібералізму також ми можемо назвати теорію утилітаризму, яку опрацьовував Ієремія Бентам, англійський дослідник. Він консультував уряди багатьох країн, потім отримав французьке громадянство рішенням національних зборів Франції. Ну, тобто такий чоловік був інтернаціональний. От, і він вважав, що основним кредо в діяльності людей є користь і щастя особи залежно від кількості грошей в її розпорядженні. Тобто міряв грошима, ну такий утилітарний підхід. От, ну, водночас він сформулював ідею радикальної політичної представницької демократії. От, він був противником, скажімо, надання е, виборчих прав неповнолітнім військовим і неписьменним. От, ну, певно, є тут логіка. От, і зараз воно ре- реалізується таким же чином, наприклад, поліцейські в Німеччині не мають, не мають права голосувати. Ну, вони контролюють виборчі комісії, списки виборців. Тобто тут є, ну, ясно, що люди, якщо не письменні, то е, ну, як людина може робити раціональний вибір і е, думати про розвиток держави, якщо вона не вміє читати, писати? Ну, це зрозуміло. От, е, важливим кроком в рамках ліберальної доктрини був розвиток соціології як науки. От, Огюст Конт, відомий дослідник, ввів в науковий обіг це поняття, розробив систему соціологічного знання, окреслив предмет, структуру. От, і соціологія Конта полягається на соціальну статистику і соціальну динаміку. От такі от підходи, які є дуже важливі для суспільного розвитку. От. Конт говорить, що в суспільстві має панувати соціократія. От. Прогрес і порядок мають досягатися через реформи на основі соціальної солідарності. Бачите, от такі, от такі підходи. Він говорить про консенсус, єдність політичної асоціації як цілого, тобто держави та її частини. От, так що, бачите, от такі от люди цікаві працювали в рамках ліберальної доктрини. І це знов-таки кінець сімнадцятого, початок вісімнадцятого століття. От, тут ми можемо згадати не тільки Конта, а й Герберта Спенсера, який розробив систему еволюційної філософії. От, в чому вона полягала? Що є еволюційна теорія, органіцизм і вчення про соціальні інститути. Бачите, тобто дуже важливо для системи публічного управління. Ну, але в цілому, коли ми говоримо про лібералізм, то на останній стадії вже формування цієї концепції виникає доктрина демократичного лібералізму. Демократичного лібералізму. В чому він полягає, цей демократичний лібералізм? Які риси можна виокремити, що вони є притаманними демократичному лібералізму? Перше. Соціальний оптимізм, упевненість у необхідності поступових і раціональних змін у суспільному житті. Ну, без оптимізму ніяк, так? Друге. Індивідуалізм. Індивідуалізм у поєднанні з високою політичною відповідальністю громадян. Ну, ти індивід, але громадянину <laughs> буде зобов'язаний, так? Е, третє. Широкі права і свободи людини, особи. Це Важливий дуже елемент лібералізму. Принцип приватної власності як основа свободи теж важливо. Не забуваємо, що лібералізм – це доктрина буржуазії, то принципи приватної власності, ну, є дуже важливі, їх захист. Критичне ставлення до держави, обмеження її функцій та влади державного апарату. Хто може це обмежувати? Громадянське суспільство, безумовно. Так що бачите, що ліберальна доктрина, вона, по суті, реалізовує функцію поділу на державу і громадянське суспільство, яке має бути демократичним запобіжником. Тобто це все лібералі... лібералізм. І остання така риса – толерантність, плюралі... плюралізм і релігійна віротерпимість. Ну і зрозуміло, от якщо історичні аспекти ми аналізуємо, що те ж саме християнство в ті часи в Західній Європі, представники якої і сформулювали оцей лібералізм, тобто були вже і католики, і протестанти, і православні меншою мірою, ну теж були, ну, в Центральній, в Східній Європі. От, тому, безумовно, питання релігійної віротерпимості – це питання соціальної стабільності. І таким чином ми можемо сказати, шановні друзі, що лібералізм як доктрина, як ідеологія буржуазного суспільства, буржуазії, це дуже така серйозна доктрина, яка і зараз успішно реалізується в діяльності багатьох країн світу.